Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Буковина. І поспів пізній сорт абрикосу Мемфіс. Даний сорт є самоплідний з дуже пізнім цвітінням. Незважаючи на цьогорічні складні погодні умови, які склалися у квітні, і морози від трьох до семи градусів, які нанесли багато шкоди, абрикос Мемфіс дуже добре навантажився. Як бачите, дуже прекрасний врожай. Габітус крони даного сорту більш прямостоячий. Це молоде дерево. Враховуючи його набір з таких чинників, як самоплідність, пізнє цвітіння, даний сорт Мемфіс дає дуже стабільні врожаї. Якість самого плоду дуже висока. Зараз подивимося, яка в нього вага. По помологічним даним вага коливається від ста грамів, дев'яносто вісім, вісімдесят шість, дев'яносто, дев'яносто сім. Плоди дуже транспортабельні, щільні. У нас випало за місяць близько двісті міліметрів опадів. Це дуже великі цифри. Розтріскувань практично немає. Є де-не-де поодинокі. Подивимось, який він всередині. Смак дуже хороший. Цукру трішки менше, ніж сорту Нельсон, але він і набагато пізніший за нього. Відповідно, якщо порівнювати його з такими сортами, як Фарбелі, Фарліс, Фардао, то в нього, звичайно, набагато більше соку і набагато більше цукру, тому що ті сорти вони більш сухі. Кісточка вільна, камера під кісточку не дуже велика, але кісточка в ній розташована вільно. Сама кісточка також невелика. Має дуже гарний абрикосовий смак. Кислинка відчувається трішки біля шкірки. Також має досить цікаві нотки, навіть мармеладом віддає. Для цього терміну дозрівання це, цей абрикос знахідка, тому що це вже досить пізній термін. Минулого року він поспів ще пізніше. І даний сорт Мемфіс, він плодоносить перед над пізніми абрикосами, тобто він на рівні з сортом Фарбелі закриває групу пізніх абрикосів. І далі, уже після пізньої групи, у нас йдуть надпізні, такі як Конгат, такі як Фаркло, Фарліс. Дані сорти вже рахуються над, над пізніми.
Дуже має гарну товарність. Плоди на сонці набирають гарний червоний окрас. Сорт дуже транспортабельний. Що я ще помітив за ці роки, що я на, е, спостерігаю за цим сортом. У нього, крім високої транспортабельності, в нього дуже висока лежкість. Минулого року при звичайних умовах е, плоди в ящиках сиділи навіть не в холодильнику, а в простому приміщенні, то вони зберігалися близько двох тижнів. І що цікаво, ще також, е, так як ці плоди споживають в основному е, у сім'ї, тут оприскування проводяться не дуже сильні, оприскується.